І про українські перемоги далі. Наш земляк серед найсильніших сумоїстів Японії. Вінницький сумоїст Данило Явгусишин здобув перемогу на престижному турнірі Кіушу Башо в Японії. На ньому він здолав найсильніших бійців ліги та отримав Кубок імператора. Після цього його підвищили до другого за значенням рангу – це Озекі. Це дає двадцятиоднорічному спортсмену важливі бонуси.
Що за бонуси?
Так, так, Данило Сан тепер, тепер буде мати таке.
Уя!
По-перше, він буде отримувати на місяць два з половиною мільйони єн, а то приблизно десь шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень на наші бабки.
Нормально.
Нормально.
То ще не все. До того ж, після цього Данило забезпечені перший клас в літаку під час закордонних подорожей, а в японських оцих, знаєш, потягах-кулях, таких ті, які швидко летять, йому гарантовані місця преміум класу, які в країнах сонця, що сходить, називають зеленими.
М. Не знаю, в наших жовтих Богданів жодних привілегій йому не буде.
Клас.
Про те, як українець опинився в далекій Японії, як зумів досягти таких нереальних висот в японському традиційному спорті.
А-ха-ха, є.
Далі розповість Віта Дробот.
Я теж хочу такі призи.
Так у Японії публіка зустрічає українського сумоїста Данила Явгусишина після перемоги у турнірі Вищої ліги японського сумо. Його ім'я звучить у новинах всіх японських телеканалів. Він навів фурор на шпальтах світових видань. Данило Явгусишин – єдиний українець, якому вдалося вибороти престижну нагороду – Кубок імператора. У фіналі він здолав на сім років старшого монгольського суперника Хосьорю Томокацу. Той мав найвищий титул у сумо. Українець майстерно скористався його помилкою та здобув переконливу перемогу.
Чесно кажучи, я хотів виграти турнір, але не дуже вірив, що зможу зробити це саме зараз. Я дуже щасливий.
Данило Явгусишин виступає під псевдонімом Аонішікі Арата, що означає «синя парча». Йому двадцять один рік, і родом Данило з Вінниці. Сумо він займається з семи років. Перший його тренер Важа Дайаурі каже, до п'ятнадцяти років не бачив у ньому унікальності. Данило навіть інколи пропускав заняття, але раптом все кардинально змінилося.
Хлопець став сконцентрованим і постійно питав мене, як я можу стати кращим. Він постійно вдосконалював свої навички.
Після цього кар'єра Данила Явгусишина швидко пішла вгору. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він став чемпіоном Європи з сумо, а у дві тисячі двадцять першому взяв три золоті медалі на чемпіонаті України.
Після початку повномасштабного вторгнення спортсмен разом із родиною виїхав до Німеччини, а звідти на запрошення друга переїхав у Японію. Там він і увірвався у професійне сумо, здивувавши навіть тих, хто бачив тисячі поєдинків. Хоча шлях був непростий. У школі сумо спершу його не хотіли брати через обмежену квоту для іноземців, і лише рекомендація японського тренера Кодзі Факуди допомогла йому отримати шанс.
Оскільки він рекомендував українця, я подумав: добре, зустрінемось з ним один раз. Я пішов, думаючи, що просто вислухаю, що він має сказати. Але Данило мав хороший погляд. Було видно, що він щиро любить сумо.
Українців у професійному сумо одиниці. У традиційний японський спорт іноземцям дуже складно пробитися на вершину. Першим дебютував у Японії на весняному турнірі у дві тисячі двадцятому році борець з Мелітополя Сергій Соколовський. Він виступає під псевдонімом Шіші Масару. До найвищого дивізіону Макуучі він ішов чотири роки.
В Україні популярні футболісти, у Японії – сумоїсти.
Тому Данило Явгусишин став другим українцем після Соколовського, хто потрапив до вищого дивізіону сумо. Японські коментатори відзначають його нестандартний стиль і здатність зчитувати дії суперника ще до початку сутички. Експерти пророкують, що Аонішікі може стати першим європейцем, який досягне найвищого рангу сумо Йокодзуне. Данило зараз живе у Японії та між тренуваннями та турнірами говорить українською. Зустрічається там з земляками і дякує їм за підтримку. Тему війни не коментує через правила професійного сумо. За умовами контракту борці зобов'язані уникати політичних заяв.